Щоб розвиватися. Ну, якась жорстка, коротше, жорсткість і на кулачках інакше, ну, якось, ну. Тобто те серце тоді якось жорсткіше чакра, ну, воно ж від рук зразу сюди в груди йде якось вся ця вправа на груди впливає, на серце.
Угу.
От, тому от, ну, кулачки можна, але на дуже м'яку поверхню, які, знаєш, як бачив, подушки спеціально підкладають, там, ну, це, по котрих б'ють, там кікбоксинські, ну, їх стосик складуть, і в них вже кулачками. Просто коли жесть, коли на бетоні прям ти кістяшками контактуєш, то воно якби от прямо, оце як кажуть, ну там від кінців пальців іде, там в мозок, в серце від середнього пальця, да? От так само від цих кістяшок, воно десь туди теж, типу, йде така жорстка енергія. Ну, це ближче до гніву. Воно. Але якщо на м'яке, то супер товстий каремат і повернути трошки, от є якась різниця, бачиш? Та що ти кіно? От отак, якщо